Ворона й рак. Українська народна казка. Летіла ворона понад берегом. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й несе. Бачить рак не переливки, та й каже: Люба ворона, знав я і твого батька, і твою матір. Що вже за гарні були? Угу, ворона йому на те, не роззявлюючи дзьоба. І сестер твоїх знав, веде своєї рак. Теж преславні були. Угу, знову своєї ворона, а рака таки міцненько тримає. Та вже хоч і які гарні вони були, каже рак, а однак тобі не рівня. Кращої від тебе я й на світі не бачив. Твоя правда, крякнула ворона на весь рот і впустила рака з рота.